Добрий день, малятка! Погляньте, що мені подарували. Це букет квітів, але в мене немає вази. Я знаю, що вазочки бувають різні для квітів, ось такі гарні. І я прошу вас, щоб ви намалювали мені гарну вазу і подарували, щоб я могла поставити свій букет. Так, ми це зробимо зараз з малятами. Давайте розімнемо наші пальчики. Наші гарні квіточки розкривають пелюстки. Вітерець всіх їх гойдає, пелюстки перебирає. Наші гарні квіточки закривають пелюстки, тихо-тихо засинають і голівками гойдають. Діточки, ось таку вже вазу я приготувала для квітів. Але зараз ми з вами також прикрашимо ще одну вазу. І для цього нам знадобиться вазочка. Подивіться, замість пензлика в нас будуть вушні палички, також нам склянка з водою і фарби різнокольорові. Подивіться, зелена, червона, синя, жовта нам знадобляться. Яка вам фарба сподобається, тією будемо працювати. Ми беремо пензлик наш уявний, тичок мочуємо в водичку, потім у синю фарбочку вмочили. І подивіться, зверху будемо ставити крапочки. Отак притиснули, прибрали. Притиснули, отак ми прибрали. Ось дивіться, як ми гарно будемо прикрашати в нашу вазу. І внизу, ось тут внизу ми також будемо ставити крапочки. Ось так. Гарно прикрасили. А тепер ми можемо нашій вазі зробити квіточку. Подивіться, поставимо синю крапочку тичком, перевернемо її, наберемо фарбочки. І ось подивіться, я возьму зелену. А пелюсточки у нашої квіточки будуть зелененькі. Ось так. Приставили, прибрали. Ось подивіться. По колу ми йдемо, гарно, гарно робимо пелюсточки для нашої квіточки. А тепер ми з вами відкладемо нашу ватну паличку, беремо чистеньку, беремо фарбочку, вмочуємо беремо водичку, вмочили в водичку, а тепер фарбочку, вибачаюсь, і Будемо робити пелюсточки, листочки жовті. Ось дивіться, ось так. З цієї сторони, з цієї дві крапочки, з цієї. Подивіться, як гарно. Тепер перевернемо і візьмемо червону фарбочку, вмочимо водичку, відкриємо червону фарбу, вмочимо пензлика нашого уявного і, подивіться, зробимо крапочки. Ось так. Хаотично. Де ми хочемо, там і робимо крапочки. Ось так. Прикрашаємо нашу вазу. Вази бувають різні. Вони всі гарні, красиві. І ось так ми з вами прикрашаємо нашу вазу. Ось так гарно, багато фарби я набрала. Подивіться, яка гарна ваза в нас з вами одержалась. У нас є ось така ваза і ось така. Я сподіваюся, що сподобається нашій подружці, а від вас я чекаю таких же вазочок. До побачення, мої любі, до наступної зустрічі!